Всім доброго переможного ранку. Сьогодні у нас 1 грудня 2025 року за справедливою Україну. Я цих 5 хвилин записую лише по одній причині. Перше. Наратив, який дали нам діти із Київської школи імені Чорновола, наша козацька лицарського виховання, спеціалізована школа, вони нам в мозковому штурмі, коли вони передавали проєкт «Ланцюг миру», я попросив зібрати вчителя, організатора шкільне самоврядування, і мозковим штурмом ми родили наратив. Він має чітке ім'я. Україна починається з нас. Але як ми підхопили у дітей цей наратив, як ми його апгрейдили. Він у нас має зараз ось так повне ім'я. Європейський доленосний наратив ділового, далекоглядного і талановитого людства «Україна починається з нас». Ці слова викарбовані в серці не одного українця, бо формується центральний провід Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю. І глобально, і локально, і фундаментально, і прогресивно, і по українському класифікатору, ну, далекоглядно, так можна сказати. Але записую це відео з огляду того, що було запропоновано берегинею Дивосвіт Світланою, вчителькою із Миколаєва, козачкою, щоб кожен сів і написав свою мету. Для того, щоб що відбулося? Для того, щоб в козацькому самоврядуванні був проявлена проукраїнського характеру харизма. Характерність є будь-у якої людини, але не в кожного є <clears throat> воля Бога, влада Бога, яка дана зверху. Бо слова, де два козаки, там завжди є план Вершигора та задум неба, а де й три, там і 3 мільйони. Це звичай ділового обороту. В нашому київському колі Сірка України солідарних перспектив це є планетарний догмат. Тому вітання Деміургу Київському, Юрій, доброго ранку. І вітання Олександру Черкаському, який... Олександр, Анатолій Черкаський. Анатолій Ковальов, вітаю.
<clears throat> Бо я Хорольського згадав. Так ось, в контексті вчорашньої школи духовного лідерства, яку проводжує ДЕМІУРГ Київський, в мене виникло спонукання написати цих 5 хвилин свої пропозиції. Але поки що для двох патріотів України. Це Анатолій Ковальов і Юрій Синюк. І так, в інформаційному просторі є два таких знакових інституції, але в медіа, ну, державних установ, можна так сказати, в медіапросторі. Перша – це телеканал «Рада» і другий – телеканал «Дом». Чому «Дом»? Тому що його, коли зелені чоловічки побігли по Криму топтати українську землю, тоді виникла необхідність для російськомовного народонаселення України утворити такий телеканал. Тому «Рідна хата» – це телеканал «Рада» проєкт, і проєкт «Наш дім» це на базі телеканала «Дом». Ви є сьогоднішнього дня генеральними продюсерами, але України солідарних перспектив, як лідери громадської думки України солідарних перспектив. От запам'ятайте цю дату, запам'ятайте цю ділову пропозицію. Лідер громадської думки України солідарних перспектив сьогоднішнього дня, єдиний публічний реєстр. Наша сім'я «Крила любові» вирішила ось таким чином запровадити. Анатолій Ковальов, Юрій Синюк, прошу реагувати. Підсумку, хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. А договірні відносини, згідно 7 статті Цивільного кодексу України, звичай, як звичай ділового обороту, бо справа всього українського народу та навіть людства, я не кажучи, коли влада від Бога, то повноту часу встановлення царства совісті, благості і гармонії в кожному куточку нашої планети як рідної хати, це алгоритм, але почали українці. Ось моя ділова пропозиція озвучена. Тому для початку двоє-троє. Ось я почав з цих двоє. Нас ми завжди з Божою Трійцею, а я передаю вам ще сакральні свою одну молитву, яку мені баба Віра покойна передала. Іду я з хати, в мені Ісус Христос і Божа Мати.
Святий Миколай на порозі. Поможіть всім нам в дорозі. І так, розкодовка. Коли прийняв серце Батька Небесного через Христосвідомість, то він бринить, він не мовчить, а через серце дієш. А Божа Мати для мене ненька Україна. Тому я її свідома частка. І от в цьому контексті і земне, і небесне переплелось в постаті праведника без кордонів. Ну, це алгоритм. Але ніхто не забороняє робити вам своє. Тому ви робите своє і показуєте, як ваше стає нашій сім'ї надбанням. І ми можемо скуштувати як халву на смак, бо між нами має бути наратив "Україна починається з нас". Ну а далі ми вчимось. Вчимось де? Всенародна толока омріяної України "Свій до свого і своїм" – це авторська доробка сім'ї "Крила любові". Ну і в кінці, в довершенні цього сьогоднішньої пропозиції я скину сухий остаток "Наш дім" і "Різдвяний птах". Ось це коротеньке сьогоднішнє прийшло натхнення. І лише один реліз про різдвяну таку пісеньку, яку Світлосказ YouTube канал наш дам. Я своїй онучці Алісі передав, хай її почаще включає цей відеоканал, щоб виховувати в духі істини та праведності патріота України, але і передавати по поколінням все саме найкраще. Ну ось, вітання, пропозиція озвучена, а далі буде доля. Далі. Лише для двох громадян України. Від двох небайдужих українців, від двох патріотів і України, і Європи, і нашого родоводу сім'ям "Дорога життя". Будьте здорові, до побачення. З вами був я, Володимир, син Олександр Світлани та української нації, за прізвищем Шемчук і з позивним другому Орліківському полку Еней Милосердний.